Одній жінці зробили операцію на очі за новітньою технологією, і вона отримала феноменальний зір. Навколо неї зібралися журналісти і запитують: «Скажіть, а ви можете бачити зірки на небі вдень?» Жінка подивилася в небо. «Бачу зірки. Ой, а он якась комета летить». Зателефонували в обсерваторію, підтвердили, що пролітала комета. Другий журналіст запитує: «А можете побачити, що на вершині тієї гори?» Жінка поглянула і сказала: «Бачу самотній кущ, а на ньому шматок червоної тканини». Зателефонували відомому альпіністу. Він підтвердив, що це шматок тканини від його костюма, залишений минулого місяця. Третій журналіст: «А що в цьому озері побачити можете?» «Так, я бачу дещо. І що ж, у мене дві новини – хороша і погана. Давайте з поганої. Це ваша дружина, яка зникла місяць тому. Вона мертва, а хороша? З неї можна відро раків зняти». Зателефонували рятувальникам. Вони підтвердили. Так, рівно відро раків.